Максим Плєхов, тут питання нашого оборонного виробництва. Чи здатні ми його розвивати в умовах тих, в яких ми зараз живемо? Адже ми розуміємо, це постійні ракетні обстріли, це проблеми з електроенергією, це, я думаю, що це велика проблема в деяких регіонах з тими людьми, які готові. Ну, ми бачимо, що СБУ затримує різного роду інформаторів, які готові зливати цю інформацію росіянам. Адже розуміємо, що ну, як Ізраїль, так, поки ми не будемо виготовляти необхідну кількість зброї для оборони, ми будемо все одно так чи інакше залежні від наших партнерів.
Давайте подивимося на це питання трохи ширше. Якщо ми кажемо за виробництво зброї, це не тільки виробництво зброї, це перше і також їхні компоненти. Да. Тобто компоненти, так що ми кажемо за артилерійський снаряд, це вибухівка, це пороха, це капсуля, це величезна індустрія всього, що потрібно для того, щоб виробити будь-яке озброєння. Сьогодні що ми бачимо на міжнародних ринках? Сьогодні весь світ починає озброюватися. Ми бачимо сьогодні заяви Столтенберга про те, що потрібно збільшити бюджети країн вище 2% ВВП більшості країн НАТО. І сьогодні ми бачимо, що є куча компонентів, які ми сьогодні не виробляємо, а на світових ринках черга на них близько від 1 до 2 років. Це касається, по першу чергу, вибухівки. Тому, якщо ми кажемо за виробництво озброєння, боєприпасів, це взагалі дуже комплексний процес. Що ми маємо сьогодні? Ми дійсно залежні від купи наших партнерів і іноземних постачальників. Ця залежність постійно з кожним місяцем вона зменшується. Це причиною цього стали стратегічні внутрішні інвестиції в побудову нових заводів. Якщо казати за сьогоднішню ситуацію, ну, по-перше, проблему енергетики реально більшість виробників вирішила. Да? Тобто ми мали там рік назад дизельні генератори, що ось сьогодні заводиться газова генерація власна у більшості виробників. Якщо ми кажемо за питання безпеки, то питання дійсно актуальне, тому що ми не можемо сьогодні вкладати такі величезні кошти в побудову підземних бункерів та серйозних укріплень. При цьому ми не бачимо там можливості держави передати старі радянські укріплення, які б свого часу будувалися на заході України для збереження набоїв. Ну, ми своїми очами бачили, як в старих радянських укріпленнях, які перейшли в приватну власність, яким, ну, шахед витримають, сьогодні зберігаються яблуки. І такі укриття сьогодні дійсно є. Так що, якщо ми кажемо за майбутнє, то, по-перше, нам потрібно розуміти, яким чином будемо розвивати власне ВПК, за які гроші. Тому що сьогодні є чітка конкуренція між державним і приватним ВПК. Тобто, і саме головне, яким буде це майбутнє. Чи отримаємо ми підтримку держави для розвитку приватного ВПК, чи отримаємо можливість передати у користування за об'єкти, які можуть бути основою для створення закритих виробництв. Ми кажемо від радянських об'єктів, також включаючи, можливо, соляні шахти.
Тому що більшість виробництв, які сьогодні розробляються, вони пов'язані в першу чергу з виробництвом снарядів. З виробництвом снарядів, виробництвом вибухівки. Для цього потрібно створити умови. По-друге, в нас є сьогодні почали виникати величезні проблеми з відтоком кадрів і відтоком бізнесів. Сьогодні Україна стала дуже крутою площадкою, яка виробляє, розробляє і творить реально цікаве рішення на полі бою. І частина іноземних компаній дуже зацікавлені в тому, щоб перекупити фахівців, перекупити стартапи, щоб це вироблялося вже на наземних територіях. З свого чергу ми розуміємо, що основна сьогодні проблема, яку ми стикаємося, це внутрішні інвестиції. Для розвитку ВПК, для будівництва будь-якого виробництва це починається від 1, 2, 5 мільйонів доларів. Потрібен внутрішній ресурс, який буде створювати інвестиційні можливості для того, щоб подалі розвивати це виробництво. Тому саме основне, що нам сьогодні потрібно, нам потрібно думати на майбутнє. Якщо ми не створимо систему і, мабуть, не користуємося прикладом Південної Кореї, яка після війни створила, навіть в умовах замороженого конфлікту, створила величезне ВПК і сьогодні виробляє літаки 4-го плюс покоління, то, мабуть, у нас будуть проблеми цієї війни. Тому що реально, я можу сказати, я почув сьогодні дуже класну фразу, що солдати воюють, вони не думають про перемовини. Да, ВПК також не думає про перемовини. Наше сьогоднішнє основне завдання – забезпечити українську армію з тим, чим можемо зробити. Ну, ми повинні думати, як воно буде виглядати далі і що ми можемо для цього зробити.